Добрий день! На території нашої церкви ми плануємо відкрити соціальну парикмахерську. В нас є своє приміщення без оренди, є вже майстер, який готовий допомагати. Ми плануємо а, надавати послуги е, малозабезпеченим людям, е, В П О, багатодітним сім'ям е, та іншим вразливим категоріям людей, щоб зробити їх життя, життя більш гідним. А, Місія нашого проекту через професійну перукарську діяльність створити стабільне джерело доходу для соціальних програм нашої церкви та забезпечити доступні послуги для вразливих груп населення. Проект буде працювати за моделлю соціального підприємництва. Церква не буде його дотувати, а буде отримувати від нього додатковий дохід. Усі кошти будуть використовуватись виключно для статутної діяльності. А, Але ми не трошки хочемо повчитись, як це вірно зробити. Тому хочемо до нас, до вас на навчання. Гарного вам дня!